Чи є робота в Албанії? Де працювати, як працювати, ким працювати, де працюють українці, скільки заробляють, чому албанці не працюють в Албанії, чому вони працюють за кордоном? Мільйон питань, просто ви мене завалили ними, і я вирішив вам зняти довге відео і все поетапно розповісти. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр, дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачите. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Давайте почнемо з того, чому ж багато албанців працюють за кордоном. Багато років назад був собі такий дядько Енвер Ходжа, який дуже полюбляв комунізм. І він зробив так, що його країна була на той момент закритою майже 50 років. Що таке закрита? Це ніхто не міг виїхати, ніхто не міг в'їхати. Люди жили в постійному страхі. Ніхто не міг нічого сказати. Переміщення навіть по країні між містами було заборонено. Якщо людина висловлювала, що йому щось не подобається, це означало те, що цієї людини більше на цьому світі не буде. Або її розстрілювали, або цю людину саджали у в'язницю. В країні була заборонена навіть релігія. Це була перша атеїстська держава у світі. Якщо людина хотіла у щось вірити, в неї знаходили якусь там, я не знаю, іконку і так далі. Ви розумієте, що з нею траплялось. Цієї людини також більше на білому світі не було.
Людям навіть не можна було ходити до моря купатися. Ти живеш поряд з морем, ти його бачиш, але доторкнутися до нього не можна, тому що це було заборонено. Не можна було цього робити. Ось так вони всі жили, жили в повному страхі. Багато албанців намагалися врятуватися. Хтось намагався перетнути кордон через гори, хтось намагався перетнути кордон через море, допливти до Італії, хто проживав ближче до Греції, допливти до Греції. Але в більшості випадків люди просто фізично не могли цього витримати і не допливали або не доходили до пункту призначення. Одним словом, Конституція була на паузі. І на початку 90-х років все ж таки режим Ходжі впав. Відкрилися ворота в країну. Можна було виїжджати, можна було заїжджати. Що зробили люди? Звісно, вони почали виїжджати. У людей не було грошей, хто що міг, брав якусь торбинку, брав якусь їжу і йшли пішки у інші країни для того, щоб шукати нового життя, тому що думали, що цей режим може повернутися знову. Тепер ви розумієте, чому албанці дуже добре відносяться до українців, тому що вони розуміють те, що відбувається зараз в Україні. Далі, початок 90-х, створення нових кримінальних групувань. Кримінальні групування намагаються захватити країну, володіти нею, управляти нею, все вирішується через них, і тут починається новий потік еміграції. Люди, які бояться цього всього, також збирають речі і залишають країну. Це все продовжується майже 10 років. На початку 2000-х країна бере новий шлях – інтеграцію на європейський розвиток. З'являються нові політики, які намагаються зробити з країни цукерочку. І, в принципі, за 25 років їм це вдається. На сьогоднішній момент Албанія являється однією з найпрогресивніших країн в Європі. Тут дуже безпечно, тут багато коштів вкладають іноземні компанії. Зараз будується величезний аеропорт під Боїнги, зараз будується новий порт. Албанія буде новим шовковим шляхом у Європу з країн Азії, а також з країн Африки. Можете собі представити масштаби цього всього.
І здавалося б, якщо так все добре, чому ж албанці не повертаються до країни? А насправді все дуже просто. Ці албанці, які повиїжджали свого часу, вони вже прижилися у інших країнах. Діти пішли до садиків, діти пішли до школи, отримали освіту, заробили собі на житло, почали там жити, вони пустили корні. В принципі, все те, що зараз відбувається з українцями. Українці, які вже 4 роки проживають за кордоном, вони потихеньку починають пускати корні. Один в один картинка, як була з Албанією. І Албанія на папері начебто їхня країна, але вони вже давно являються громадянами інших країн. Албанці роз'їхались по всьому світу. Спеціалісти мені в коментарях пишуть: найбільше албанців проживає в Італії. Інші спеціалісти пишуть, найбільше албанців проживає в Греції. А насправді найбільше албанців проживає в Німеччині. Найбільша албанська діаспора саме там. Понад 200 тисяч албанців проживають на сьогоднішній день у Німеччині. Для тих людей, які розповідають, що албанців дуже багато проживає за кордоном, я відповім, їх проживає 1,5 мільйони. Давайте порівняємо з українцями. На сьогоднішній день українців за кордоном проживає понад 25 мільйонів. Ви скажете, а звідки ти такі цифри взяв? Давайте розберемося. Після повномасштабного вторгнення територію України залишило офіційно більше ніж 10 мільйонів людей. Далі, з окупованих територій через той бік виїхало дуже-дуже багато людей. Кажуть, що приблизно 4-4,5 мільйони. Далі, люди, які намагалися врятувати своє життя і пливли через Тису, лізли через гори і так далі. Приблизна цифра таких людей десь 500 тисяч. І перед повномасштабним вторгненням за межами України проживало більше ніж 10 мільйонів українців. Ось вам і цифра 25 мільйонів, а можливо і більше. Давайте з поляками порівняємо. Поляків проживає за територією Польщі більше ніж 20 мільйонів. Вони їздять на різні заробітки в Німеччину, в Нідерланди, в Норвегію, да куди завгодно вони їздять. Але 20 мільйонів цифра. Так чому ви вважаєте, що албанців багато проживає за кордоном?
Чи є в Албанії робота? Люди, ви ж дійсно не розумієте, коли задаєте таке питання. Албанія – це повноцінна країна. Тут є будь-яка робота, яка є у іншій країні світу. В Албанії є вчителі, в Албанії є пекарі, які випікають хліб, в Албанії хтось вирощує фрукти, хтось овочі вирощує. В Албанії є поліцейські, пожежні. Албанія має один з найвеличезніших портів у Європі. Вони приймають товар, і хтось повинен це все робити. Ви розумієте це? Де ж найбільше роботи в Албанії? Перша сфера – це сфера обслуговування. В сфері обслуговування це кафе, бари, ресторани, готелі. Тут найбільше роботи, на яку можна влаштуватися, працювати. Друга сфера – це будівництво. Так як Албанія дуже швидко розбудовується, тут постійно потрібні спеціалісти у сфері будівництва. Тут будується новий порт, один із самих великих в Європі. Тут будується аеропорт під Боїнги, тут будуються нові дороги. Також будується залізничний шлях, який буде допомагати новому порту відправляти товари у Європу. Албанія буде являтися шовковим шляхом між Азією та Європою, щоб ви зрозуміли трошки. Тут будуються нові будинки. Зараз Арабські Емірати будують у місті Дурес новий квартал на місці старого порту. Можете представити собі об'єми роботи? Тут постійно потрібні будівельники.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Як же ж влаштуватися на роботу в Албанії? Ми звикли, що ми можемо відкрити комп'ютер, там, зайти на сайт умовно OLX і знайти собі роботу, або Work.ua, там, ще якийсь сайт, неважливо. Тут так не працює. Для того, щоб знайти роботу в Албанії, потрібно пити каву. Я не жартую, все в Албанії вирішується через чашечку кави. Якщо ви спілкуєтесь з місцевими людьми, ви обов'язково собі знайдете роботу. Наприклад, коли я тільки приїхав в Албанію, почав спілкуватися з місцевими, мені запропонували одну, другу, третю, четверту роботу. Моїй дружині запропонували роботу. Вона в мене тренер, жіночий реабілітолог. Їй запропонували працювати в спортзалі, їй запропонували працювати в клініці, хоча нам робота не потрібна була. Але коли ви спілкуєтесь з місцевими, вони постійно будуть намагатися вам допомогти.
Що для цього потрібно? Для цього потрібно знати як мінімум англійську мову. Якщо ви знаєте англійську мову, ви зможете швидко знайти комунікації з людьми і ви зможете швидко знайти роботу і працювати. Якщо ви не знаєте англійської мови, це буде дуже складно зробити. Просто уявіть собі, ви приїхали у країну, де ви не знаєте жодної мови, окрім української. На якій мові ви будете спілкуватися? Ви будете ходити з Google-перекладачем? Ну, це таке собі. Хто візьме до себе такого спеціаліста, з яким потрібно розмовляти через телефон? Я думаю, ніхто не захоче працювати з таким спеціалістом. Тому, якщо ви знаєте англійську мову, ви, в принципі, без проблем зможете знайти роботу. Якщо ви не знаєте, ну, це така собі авантюра. Звісно, якщо ви пішли працювати в сферу обслуговування або на будівництво, у вас там не буде сієсти, але у вас буде нормальний робочий графік і обов'язково обідня перерва. Які ж зарплати в Албанії? Найголовніше питання, мабуть, яке ви мені задаєте. Мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день 408 євро на місяць. З січня місяця 26-го року мінімальна заробітна плата в Албанії буде 500 євро. Ви скажете, мало? А я вам скажу, а скільки заробітна плата в Україні мінімальна? Згадаєте? А скільки заробітна плата в Португалії? В Португалії, в розвиненій країні, яка знаходиться в Євросоюзі, там мінімальна заробітна плата 700 євро, можливо, ви цього не знаєте. А тепер давайте порівняємо ціни. Ви в Албанії можете за 400 євро орендувати собі хороше житло, а в Португалії ви за 1200 нормальне житло не знайдете. Так потрібно орієнтуватися на мінімальну заробітну плату чи ні? Скільки ж заробляють албанці? Найчастіше албанці заробляють від 1000 до 2000 євро. Це залежить від того, де вони працюють, ким вони працюють і скільки вони працюють. В принципі, ситуація, як і в будь-якій країні світу.
І так, давайте розберемо найпоширенішу сферу – це сфера обслуговування. В сфері обслуговування найчастіше заробляють від 600 до 2000 євро на місяць. 600 – 1500 євро на місяць найчастіше заробляють це обслуговуючий персонал, не вище, ніж офіціанти. Ті люди, які мають уже якісь серйозні професії в сфері обслуговування, вони заробляють приблизно 2000 євро на місяць.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
В будівництві, по офіційним даним, можна заробляти майже 2800 євро. Я, чесно, не чув, щоб хтось заробляв 2800 євро, але можливо. Те, що я чув, те, що я спілкувався з людьми, люди кажуть, що у найкращі місяці вони заробляють 2-2200 євро, а у найгірші місяці в будівництві вони заробляють 1500 євро. Ось, в принципі, десь воно посередині буде правда, що будівельники можуть заробляти приблизно 2000 євро. Ким же ж в Албанії працюють українці? Найбільше українців працюють самі на себе, відкривають власний бізнес. Наприклад, дуже багато дівчат повідкривали салони краси, роблять педикюри, манікюри, зачіски і так далі. Хлопці деякі повідкривали собі будівельні бригади і працюють, роблять а-ля фліпінги. Хто не знає, що це таке, це роблять ремонт у деяких квартирах, які потім виставляються на продаж. Дуже багато приїхало сюди людей з України, які працюють віддалено. Албанія дає можливість тут заробляти, витрачати кошти, проживати і насолоджуватись життям. Є люди, які працюють у сфері обслуговування. Зазвичай це люди, які знають англійську мову. Ті люди, які не знають англійську мову, вони зазвичай працюють на тих же українців, які повідкривали бізнеси в Албанії. Албанія дуже привітна країна, вона дуже любить українців, вона дає можливість тут розвивати. Я вважаю, що це країна можливостей. Якщо ви маєте якусь ідею, ви в принципі можете реалізувати її в цій країні. І ось моя порада. Якщо ви вирішили приїхати в Албанію і ви вважаєте, що вам ця країна щось дасть, то ви помиляєтесь. Ця країна дасть вам тільки можливість проживати тут і розвиватися. Якщо ви не будете робити це самостійно, то, повірте, у вас нічого не вийде. Це не та країна, де за вас вирішують, На якій мові ви повинні розмовляти, в яку школу повинні ходити ваші діти, скільки ви повинні заробляти і так далі. Це країна можливостей, але ці можливості повинні створювати саме ви. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Усім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!